Ну що, дівчатки, вітаю всіх. Прийшов час і сезон моїх улюблених грибочків, червоних мухоморів. І що ми будемо з вами робити? Звісно, масочки для обличчя і кремики. На обличчя наносимо любий скраб, очищаємо обличчя від гадості, від різної. Так. Це все ми лице очищаємо. Так, все, умиваємось і витираємось. І на очищене обличчя наносимо таку красоту. В минулому році у мене ось тут заломи, бачите? О. Я завдяки кремам і маскам з мухоморів, я їх майже повністю звела на нуль, тому що мухомори іменно конкретно із свіжих. Можна робити і сухих, але не той ефект, якщо чесно. І він діє як краще любого колагену, дівчата. У минулому році було дуже багато замовлень. В цьому році ще поки не замовляли, бо я тільки це в цьому сезоні тільки вперше зробила собі і наношу, бо я чекаю, чесно, сезону мухоморів просто як не знаю, що більше, ніж дня народження Нового року і 8 березня. От. Але так як і люблю любу косметичну процедуру, треба повторювати. От, кожного сезону. І не треба ніяких ні уколів краси, ніяких ботексів і готексів. Ой, краще любого колагену, любого ботексу. Все, нанесла. Отже, дівчата, хто пам'ятає минулорічні наші косметичні процедури по мухоморах, звертайтеся, готова вже робити замовлення. Все, всіх люблю, цілую. Ваша Таня.